Усім привіт! Як бачите, я закінчила свій такий костюмчик, комплект для дома із буретного шовка. Я його вам вже продемонструвала, ви побачили, як він на мені сидить. А зараз я вам буквально кілька слів розкажу, як це все відбувалося, як я його в'язала. І я старалася, щоб в мене не було дуже багато, знаєте, таких речей, як рубчики якісь, як, наприклад, резинки 1 на 1. Я спочатку зв'язала була невеличкий такий, знаєте, комірчик резинку 1 на 1, а потім передумала і переробила, зробила його просто ось такий він подвійний, але без усяких рубчиків, максимально гладенький. Але він в мене цей трошки розтягнувся після ВТО, і я мусила зробити таку, знаєте, пішла на таку хитрість. Гачком у мене залишалось буквально манцюпусінький трошки цих ниточок рожевих, і я гачком ось таку зробила цепочку, ланцюжок, і ніби трошки стягнула. Так, це вже по закінченню я зробила. Значить, регланні лінії, що ми бачимо на регланних лініях? Регланні лінії, бачите, зв'язані ось так. Посередині йде, зараз побачимо, ага, дві виворотніх петлі, дві виворотніх петлі, а прибавка у петлю нижнього ряда, з петлі нижнього ряда діставала до додаткову петлю і виходила ось така дірочка. Ну, але вона трошки з двох сторін виглядає трошки по-різному. Бачите, тут чуть більше, тут чуть менше. Ну, це таке, неважливо. Далі дійшла, значить, до пройми. Тут у мене, так, це якісь ниточки, краще показати, ну добре. Є підрізи.
Є підрізи. І далі пішло, бачите, я скорочувала петлі ось таким ось. Посередині у мене тут залишала 4 петлі, а по обидві сторони через кожні спочатку частіше, потім вийшла на кожен шостий рядок і в'язала, в'язала, в'язала так, ну, ось до якогось місця, де мені, наприклад, вже вистачило кількості, що вже, наприклад, щоб було мені нормально для того, щоб рука входила, я могла підтягувати рукав. Я для того і зробила саме таке закінчення, не робила резинку, щоб я могла собі, я люблю, знаєте, так засотати рукави і щось робити. Так, що це ще цікаво? Ну, мабуть, більше нічого такого. Значить, зв'язана по колу, само собою, швів немає, як бачите. Ага, забула зовсім. У мене тут є виточки. Взагалі, я часто роблю виточки, якщо у мене річ, скажімо так, ну, не дуже великої свободи облягання. Чим ближче до тіла, тим вирогідніше того, що потрібні виточки. Особливо нам, жінкам, це кончено потрібно, щоб в цьому місці нам було вільно, нічого не заважало, не стискало. І так, зараз я вам продемонструю. Тут трохи видно. Ось місця, де в мене це часткове в'язання. Ось. Так, дивимось. 1, 2, 3, 4. 4 прибавки. Ще, ага, значить, я, знаєте, зараз вам розкажу по розходу пряжі. У мене пішло, значить, один. Вони всі моточки по 50 грам. Один моточок отакої рожевої, 7 такої блакитної і 8 ось цієї. Колір називається джинс. Це мої штанці. Так, ну і пішло, бачите, на штани пішло повністю. Ну, трошки від штанів я забрала сюди. Довжину ви бачили на мені. Кофти вона десь так приблизно до середини бедра, можна навіть чуть нижче. Так, штанці. Все зроблено, бачите, теж зроблено Прибавки, підріз є, і убавочка така трошки схожа на ластовицю. І далі знову йдуть скорочення до самого коліна. Що по цій ниточці? Все мене влаштовує, і оскільки це домашній одяг, то і не страшно, але вона така, знаєте, як має вигляд поношеної вже. <laughs> Добряче поношеної, знаєте, така вона якась в якихось уже таких ворсинках, в якихось катишках. Ну, це така, хоча в моточку цього не було видно. Це вже стало видно після того, як я вже зв'язала. Бо ж все одно ми туди-сюди цими речами ж вони шоркаються, і десь щось оці коротенькі ворсинки, чи ну що, як їх назвати, вони виходять із полотна. І все, і нікуди від цього не дінешся. Але все інше, всі інші якості цієї ниточки, вони дуже і дуже, дуже корисні. Ви можете подивитися в інтернеті інформацію про буретний шовк і все там побачите. Все. Більше так нічого такого сказати тут особливого нема що. Так що просто, знаєте, домашня річ захотілося мені, бо, по-перше, вона і тепла. Ви знаєте, що вона зараз з опаленням не дуже. В маєчках не походиш. І вона на, знаєте, так, на дотик вона як бавовняна. Бавовна. І тепленько в ній, нормально. Я вже її вже ношу, вже вона попрана, я її вже ношу, і сплю в ній, і ходжу в ній, бо я весь час вдома знаходжусь. Тому це дуже для мене така річ. Я хотіла її зв'язати, я її зв'язала, і я бажаю вам також в'язати те, що вам хочеться і яке вам хочеться, якої якості, якої краси. А мені можете поставити вподобайку, підпишіться обов'язково на мій канал, бо я планую ще багато цікавого. І тому я пропоную вам не відкладати це в довгий ящик, підписатися і чекати нових відео. На все добре!